Зоя, це ти там увійшла? Нє, Володьки ще нема з роботи. Сваха приходила. Каже, прийшла подивиться, як ви тут устаткувалися на новій квартирі. Тільки ввійшла, почала ходить пилюку провіряти. Ти представляєш? Не полінилася, стала отуди на стільчик, полізла на поличку, вроді би на цвіток дивиться. Дума, що я сьогоднішня не понімаю, чого вона туди полізла. Ох, у вас, каже, ж і пилюки тут. Я кажу, ми з Зоєю маленькі, акуратненькі, як скрізь тут витирали, туди не достали. Ви, кажу, як вимахали 2 метри, то треба ж було прийти та й помогти. Скрізь би доставали без драбини. Каже, в мене алергія на пилюку. Добре, думаю, що як лазить скрізь та винюхувать як по сміттю, а то в тебе нема алергії. Як щось прийти та помогти, то в тебе зразу алергія. Та я не обращаю внимання, Зоя, просто воно противно, понімаєш, що якесь гамно, що вона ж за свій вік ніде ні палець об палець не вдарила, я ж знаю, яка вона. Прийшло, ще буде мені тут щось розказувать. Ти прийди, поможи своєму синові хоч раз у жизні, а тоді вже відкривай рота.